Дивіться, що відбувається, коли порушують технологічну карту праці. Ось отут, во, бачите? Оцей торговий центр дуже швидко його ліпили. Бабла сюди вгепали кучу. Дивіться на оці оцю архітектурні штучки, архітектура. Хтось пілястри називає. Коротше, неважливо. Дивіться, як воно виглядає. Цьому торговому центру, ну, два роки як закінчили. Максимум три. Дивіться. Потьоки. Ось тріщини. Ось дивіться, тріщини. О, ось отут знизу. Також, он, дивіться. Бачите, тріщина. Коротше, оці архітектурні штучки. Це такий геморой. Гроші воно коштує нормальні. Дивіться, і тут тріщина. А зразу ж не було ні тріщин, ніде нічого. Так що якось отак. Того я не прихильник робити ось отакі штучки на будинках. Як показує досвід, з ними отаке і стається. О, ну а там, бачите, зробили водосток металевий. Ось отут. А потім, коли все порвало, порозривало, то втулили уже трубу. Трубу втулили, ну а до кінця не доробили. Так що якось так. Це скільки воно грошей коштує, мати моя рідна. І гроші на вітер. І це ж його треба буде переробляти. Ще років два і треба буде переробляти.